Нещодавно, буквально пару днів назад, вбили працівника Т Ц К в Пирятині. Ви знаєте, це ганебна ситуація. Я взагалі не підтримую ніякі ситуації, коли людей вбивають, цькують, але дивіться, яка ситуація. Що з цього зараз розганяють великий розголос е, псевдовійськові блогери, які кажуть, що треба давати зброю військовим, і хай вони встрілюють, вбивають звичайних українців і там всяку ганьбу пишуть. Слухайте, а ви з головою взагалі дружите? Ви просто берете зараз, налаштовуєте українців проти українців. Ви підриваєте зараз громадський стан, тобто ви зараз підбурюєте людей до громадської війни. Ви розумієте, що ви взагалі робите? Це ж не перший випадок, коли така ситуація відбувається. І саме відбувається ще ситуація, коли українців звичайних ловили, бусифікували в бусиках, забрали в Т Ц К, люди там помирали, в когось припадки епілептики, в когось серцевий напад та все багато іншого. Ну, де ж ви тоді раніше були? Чого ви не говорили за звичайних українців? Зараз ви гівном поливаєте звичайних українців, говорите, що вони не повані, все таке, що вони ухилянти, а ви хто такі? Відпрацьовуєте гроші? Ну так, можливо, вам треба було теж коментувати, де ви раніше були, коли звичайних людей ламали, помирали. Я, я не говорю, що це добре, що коли вбивають працівників Т Ц К або когось іншого. Це взагалі не добре, коли людей вбивають. Але підбурювати інших людей і всіх інших видавати зброю і вбивати свого брата, свого українця, яких і так вже мало лишилось, вам треба щось там зробити. І, і головне питання до правоохоронних органів, до поліції, С Б У, чому ви не реагуєте на такі пости в інтернеті, коли людина, люди підбурюють інших людей до вбивств, переворотів, до порушення громадського порядку? Ви взагалі розумієте, що до чого це може призвести? Це ж нічого нормального в цьому немає. Ви реально закликаєте до безладу, до громадських порушень, до розколу суспільства. Тому я думаю, що тут реакція має бути саме С Б У і Національна поліція, яка має реагувати на такі дії. Час непростий, але підбурювати інших, вбивати і стріляти інших людей, громадян, і говорити, що вони не такі, як інші, це ненормально. Вам ніхто цього права не давав. Ніяк ні юридично, ні конституційно.